Провокація ідей, щоб вони приходили до мене.
Много единомышленников, познание себя, познание этого мира.
Більш за все, в Новому Акрополі мені подобаються люди, які тут навчаються і які навчають. Люди, з якими цікаво спілкуватися, навчатися, волонтерити, щось робити, пити чай, їсти тортики, проводити час разом, дивитись фільми.
Дуже мені подобається преподаватель Нового Акрополя.
Безумовно, наші лектори.
Більше за все мені подобається згуртованість.
Приділити час собі, зазирнути вглиб, задати правильні питання та широко відкрити очі та серце. Дякую великому Новому Акрополю за те, що в мене є, і у всіх нас є така можливість тут розвиватися, відкривати свої оченята.
Мне понравились люди.
Мені дуже подобається чути інших людей.
Занурюватися в різні філософські ідеї, дізнаватися про нові культури, нові традиції.
Обмінюватися щедро своїми баченнями і розвиватися.
Живе спілкування, атмосфера і різні активності. Те, що ми можемо піти в гори або <laughs> покататися на великах, це прям дуже класно.
Здесь я обрел новых друзей, посмотрел по-другому на жизнь.
І це дуже цінно приходити в таке тепле місце, де на тебе чекають.